Всім привіт! Граємо 2 на 2, мені дісталася Англія. Пам'ятаємо, що в неї, здається, швидка кіннота треба будувати, тому нам треба робити якомога швидше кінноту. Бажано потім її якомога більше зробити і, звісно, якісніше. Так, риночок, ідіть сюди, будуйте. Потім ще один міський центр, кузню. Сюди. Так, двоє вже виходять. Добре. Тут будуть виходити сюди. Зараз подивимося, наскільки ми вправні чи ні. 1, 2, 3, 4, 5. Так, ми перші. Це гарний знак. А ось по камінню ми другі. Можливо, навіть і не перші. <laughs> Але були дуже близькі до цього. Ну, це добре. Це гарний знак. Так, золото вже будую. Тут у нас є. Тут на дерево у нас підуть. Будуємо сюди. І я, мабуть, буду... Ага, ще ж треба тут обміняти. 2, 3, 4, 5, 6, 7 на каміння, 7 на дерево. Так, і потім стайню побудуєте. Не хочу через ще один міський центр, хочу через стайню. І так, тут двоє, троє. Так, тут робляться. Угу. Робіться сюди, виходьте. Так, потім вам потрібно ще побудувати. Не вистачає дерева, окей. Потім сюди і на їжу підете. Так, п'ятеро. Давайте вугілля. Тут п'ятеро, давайте залізо. І нам потрібно ще знайти золото. Зараз воно має десь тут з'явитися. А, ось воно. Чудово. Одразу будуйте. Треба ще одне знайти. Виходьте сюди, сюди. Так, кіннота сюди. Прибігай. Їжа. Трохи заблукав. Так, нам потрібно 1000 золота на їжу. Насправді десь так. Але зараз ми подивимося. Так, їжа є. Я просто хочу зробити якомога більше. Так, о, золото у нас на 2. Це супер. Так, поруч. І тепер нам треба... Так, давайте 1000 обміняємо на їжу. Зараз ще на золото підуть. І потім нам потрібно буде всіх відправити на дерево. Одразу як збереться у нас золото. Дерево, в принципі, так. Ну, тут у нас непогане дерево. Давайте сюди будуйте. Угу. Є. Чудово. Так, там десятеро. Маловато, але Потім я додам ще. А ці в мене тоді шестеро. Хай йдуть сюди на каміння, щоб вже було точно. Так, що нам тут? Залізо 400, вугілля 6700, золото 3300. Угу. Трохи ще давайте на дерево. А йдіть сюди. І так. Добре. Нам треба швидко золото вдосконалювати. Так, каміння пішло. Треба ще шахти, звісно, заповнювати, але ми трохи не встигаємо це робити. Їжа є. Так, є, добре. Нам треба ще вугільну і ще залізну зробити шахту. Давайте п'ятеро, де ви там? Шестеро. Чудово. Давайте вугільну. Так, золотоносно вдосконалюємо. Угу. Так, сюди залітайте. Ще треба залізно. Бажано ще одну вугільну, звісно. Але поки що. Так, золотоносно. Залітайте. П'ятеро. Сюди давайте. Так, я не побудував найманців. Це прикро. По камінню я не встиг. Теж прикро. Так, давайте найманців. І сюди повертайтеся. Угу. Йдіть сюди на золото. Давайте залізо. Що нам потрібно? Угу. Ще вугільну шахту нам потрібно. Так, золото накопичується поки що. О, ще одна стайня, це чудово, але нам потрібна ще одна вугільна, а потім будемо будувати стайню. Давайте стайню. Арендоширчики, приходьте сюди. Так, і треба вже якісь укріплення робити. Бачимо, ось звідси можна починати. О, ось так. Так, там трохи не підходить. Ось так, добре. Звідси. Окей, щось дуже далеко, але хай буде. Ось так. Так, і кіннота. Трохи не вистачає ще людей на шахти. Так, другу казарму я зараз не будую, бо я хочу встигнути побудувати кінноту в 4 рази швидше. І ще одну кінноту просто будівлю. Так, семеро. Ще йдуть на залізо. Давайте. Так, давайте семеро. На залізо ще йдуть. Летіть на крилах ночі. Так. Цих треба відправити сюди, хай добудовують. Бо щось мені здається, я трохи відстаю. Хай добудовують. Угу. Так, по золоту вже більш-менш. Так, будуємо ще стайню. Треба удосконалити силу пострілу. Угу. І що мені ще потрібно? 4. Вугілля 6700. Ну, дуже близько по вугіллю, але ще не стільки, скільки потрібно. Так, де у нас ще є вугілля? Не видно. Окей. Так, мій союзник молодець, він одразу побудував і перекрив мені там, щоб я не добудовував зверху. Це дуже добре. Так, і є стайня. Супер. Тепер нам треба якомога швидше реалізовувати все інше. Так, сюди теж будете виходити. Сюди будете виходити. Чудово. Так, будуйтеся. Сюди, сюди. Супер. Їжу можна тепер удосконалювати ще швидше. Так, вугільну можна удосконалити одну і одну залізну теж. Так, сюди. Робіться. Сюди, сюди. Добре. Так, адмірали. У нас немає адміралів. Треба хоч парочку зробити. Фух, сюди злітайте. Ви 15 окремо ще на дерево, сюди йдіть. Та працюйте. Так буде набагато краще. Ви 18 ще сюди окремо на каміння йдіть, працюйте. Теж буде набагато краще. Так, так. Так, так, так. Є, добре. Так, ще їжу удосконалюємо. Місця поки що у нас вистачає. Ох-ох-ох. Так, шахт немає лишніх. Так, давайте ще вугільну. Артилерію зробимо одразу.
І скільки у вас тут? П'ятеро йдіть на вугілля. Так, троє, добре. І ще одну залізну треба удосконалити. Угу. Так, сила удара кавалерії. Ну, тут питання відкрите. Угу, заходьте. Було б чудово ще золотоносно зробити. Так. Сила пострілу. Це нам потрібно, поки золото не набралося. Дерево. Давайте окремо ще людей на дерево відправимо. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось сюди. На дерево. Супер. Так, що у нас там 4600 золота? Ну, це багато. Так, робимо. Давайте, мабуть, на їжу ще розробіться. Артилерію поки вдосконалимо. Скільки там було? 1000 заліза. Нормально. Так, 20 тисяч. Скільки тут коштує? Вугілля, каміння. Ну, вугілля забагато. Вугілля хочу витратити на скорострільність. Так, скорострільність, золото, залізо. Золото у нас є майже. Залізо давайте перевіримо. Так, давайте на золото 20 тисяч, 10 тисяч на залізо. І так, у нас є скорострільність перша. Чудово. Адміральчики. Так, шестеро. Йдіть, будуйте тут кам'яну. Ось так. На всяк випадок. Супер. Адмірали. Так, чекаємо 120, щоб було. Так, вугілля 15, золото є. Каміння. Так, давайте на каміння залітайте. Сюди, сюди. О, все, 120 є, чудово. 196 теж є. Супер. Цих Ctrl-1. Так, і він підходить. Супер. Я сподіваюсь, він підходить без гармат. Якщо це так, то все добре. Якщо ні, то все погано. Ctrl-A кіннота, Ctrl-2 треба було зробити. Так, тут без генералів, Ctrl-1. Підходьте, підходьте. 2, підходьте сюди. Так, ага, тут кіннота підлітає. Так, давайте сюди до союзничка. Ой-ой-ой, він з гарматами. Це погано. Це дуже погано. Мені теж треба робити їх тоді. Угу. Поки що не так вже все погано, бо мої відстрілюють. Це добре.
Так. Супер. Треба, звісно, ще на вугілля відправити 10, 20, 30. Оп, є. І скорострільність ще зробити. Чого не вистачає дерева? 5000. Ай-яй-яй. Поганенько, поганенько. Дуже погано. Так, зачиняємо. 2. Підходьте. Підходьте сюди. Нам потрібні гармати. Так, скорострільність. Ще одна. Угу. Треба зробити ще захисту. Ще сила пострілу. 20 тисяч на вугілля. Чудово. Так, де ж мої гармати? А, воно де ви. Так, сюди стріляйте. Оцим. Артилерійське депо. Сюди. Другі. Сюди давайте. Виходьте сюди. Сюди, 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 сюди. Під'їжджайте, під'їжджайте. Зараз будете з тилу їх бомбити. Угу, давайте, давайте. Ctrl-Z, 160, Ctrl-2. Давайте сюди швиденько. Угу. Добре, артилерія. Сюди під'їжджайте. Стійте тут, на місці. Оп, підходьте. Тут перестрілюйте. Так, і одразу будете сила пострілу. Ой-ой-ой, щось не зрозумів. Давайте стріляйте. Чого ви не стріляєте? Все ж у вас є для цього. Сюди залітайте. Не зрозумів. Так, козачки мені не потрібні тут. Сюди аж йдіть. П'ятеро. Сюди стріляйте одразу. Так. Добре, добре. Йдіть далі. Йдіть сюди. Чудово, троє. Сюди одразу. Стріляйте по ним, стріляйте. Так, гармати є. Супер. Так, йдіть далі. 15 гармат. По золотоносній шахті. Чудово. По залізній шахті. Супер. По кінноті. Давайте. Давайте, давайте далі. Просуваємося, просуваємося.
Сюди. Артилерія. Бий, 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 добре, бий. Так, знизу там вони є, я знаю. О, кіннота. Сюди підлітає. Хай. Чудово. Так, артилерія. 17. По найманцям. По найманцям. Шахти не заважає стріляти. Так всі інші не заважають. Давайте. Ну цю хоч забийте. Ну цю тоді забийте. О, ну хоч так. Добре. Сюди йдіть. Супер. Супер, супер, супер. Ой-ой-ой, він з тилу заходить. Ctrl-Shift. Так, ми тоді йдемо сюди, а тут ми будемо відбиватися іншим способом. А, то мій синій. Добре. Так. Бачимо тут. Ой-ой-ой. Англія. Тут в мене самого Англія. Так, шахти є, все є, добре. Так, сюди. Рендашири сюди. Гармати. Де у нас тут гармати? Ай-яй-яй. Козачки наробили трохи шороху. Неприємно. Так, ви тоді швиденько будуйте ще одну стайню, до речі, це буде добре. І тут добудовуйте тоді парканчик. Оп. Спочатку дерев'яний, а там подивимося. Ні, ні, сюди. Повертайтеся. Так, кіннота, відходьте, відходьте, відходьте. Чим забираю? Відходьте, відходьте. Бийте, бийте, бийте. 20 гармат. Так, четверо. Сюди стріляйте. Будуть відволікати. Інші 20. О, ось тут є. Чудово. Сюди їдь. Їдьте сюди. Супер. Так, зараз буде, зараз буде. Йдемо на прорив далі. Сюди стріляйте. Так, зносимо. Зносимо. Чудово, чудово. Стрільців ще. Ще, ще стрільців. Треба знести. Супер. Ще сюди.
Так, супер. Сюди тепер стріляємо. Сюди. Сюди, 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 давайте. Тримайте їх тут. Ох, артилерія, гарно, гарно ударила артилерія, молодці. Сюди теж. Добре. Сюди стріляйте по цим. Сюди. Ай-яй-яй, з усіма відправив. Нічого страшного. З усіма людьми відправив. Так. Добре, добре. Бачимо, у нас тут сюди під'їжджають хай гармати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тут відрізали. От заразу. Так, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, сюди, сюди. Так, 13. Сюди по найманцям давайте одразу. Люкайте. Так, тут ви заберете? Не забрали. Ну добре, тоді відстрілюйте, що можете. Чудово, чудово. Це не видали. Так, тут зелений почав відновлюватися. Нічого страшного. Це ненадовго. Так, тут головне це зруйнуйте, зруйнуйте. Зруйнуйте, зруйнуйте. Ай, не встиг. Так, синій відійшов. Все, тепер можна назад повертатися. Чудово, ми встигли. Навіть 18 сторіччя не потрібно переходити. Так, тут на їжу. На зеленого вже не особливо я не дивлюся, бо там він просто останні, як це, нотки дозрівають. Останні нотки. Так, люди мої прийшли. Хай будуть церкву, тоді раз прийшли. Все чудово. Так, да. І тут ми знесли. Супер. З артилерією ми встигли, і нам пощастило, що ми придавили на початку. І все добре. Так, чудово. Йдіть сюди. Угу. Побудували нам ще кінноту. Це перемога. Дякую, дякую.